And a warm welcome to this press conference.
Ми вітаємо вас.
We will start with uh, short remarks by Andreas Norlén, Speaker of the Swedish Parliament, and Ruslan Stefanchuk, Chairman of the Ukrainian Parliament.
Вступати Спікер Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Після того будуть кілька запитань. Прес-конференція буде записана і опублікована на веб-сайті шведського парламенту.
We will give the floor first to the Speaker of the Swedish Parliament, Andreas Norlén.
Ми зараз передаємо.
Thank you, and um, welcome to this press briefing. Uh, we have just concluded uh, the fourth parliamentary summit of the International Crimea Platform held here at the Riksdag.
Ми тільки закінчили, закінчили четвертий саміт Міжнародної Кримської платформи тут у Рейхстазі.
I am the Speaker of the Riksdag, Andreas Norlén, and I have the honor of hosting the summit together with my friend Ruslan Stefanchuk, the chairman of the Parliament of Ukraine, Verkhovna Rada.
Я, спікер Рейхстагу Андреас Норлен, і я організовував цю подію разом з своїм другом Русланом Стефанчуком, який є головою Верховної Ради України.
Uh, the original purpose of the International Crimea Platform was to keep the issue of, the, of Russia's illegal annexation of Crimea on the international agenda.
Оригінальна ціль цієї платформи була, було, було створено цей форум для того, щоб звертати увагу на незаконне вторгнення Росії в Україну, захоплення Кримського платформ, півострова, і зробити таку платформу, такий форум, який би міг підтримувати Україну, бути солідарними з Україною в більш широкому плані.
Uh, but the purpose has now also been broadened to, um, uh, to make the Crimea Platform a platform for discussing support and international solidarity with Ukraine.
Ми зібрали представників більше сімдесяти парламентів по всьому світу, включаючи країни Європи, Сполучених Штатів, Латинська Америка, Південна Америка та Австралія і Японія. Більшість з представників цих країн були присутні тут у Стокгольмі, деякі були присутні за рахунок відео повідомлень. Ми звернулися з моїм колегою Стефанчуком і міністр закордонних справ Марія Штогнеголь також виступала. Дуже багато було країн, і той факт, що вони були тут присутні або особисто, або в цифровому форматі, означає про те, що багато людей підтримують Україну і розуміють, що це не тільки свобода України, яка зараз на кону. Дуже багато розмов, дуже багато доповідей, які були виражені сьогодні, показали про нашу підтримку України. І без того, щоб не вдаватися в деталі, хочу сказати, що ми підтримуємо Україну, визнання України в рамках міжнародно признатих
As well as the absolute condemnation of Russia's ongoing violations and abuses in violation of international And the U N Charter. The final document also underlines the need for continued international sanctions and accountability.
Підкреслюю те, що потрібно продовжувати підтримувати Україну і Меджліс кримських татар. Ми також говоримо про те, що Україна залишається на твердій основі, за те, що ми стараємося зробити все для того, щоб вшанувати територіальну цілісність України. І тепер надаю слово своєму колезі Руслану Стефанчуку. Дуже дякую, пане спікер, дорогий Андреас, шановні.
Свою вступну промову з слів великої вдячності великому другу України, спікеру нашого прекрасного шведського парламенту Андреасу Норлену.
Uh, dear friends, uh, first of all, I would like to begin my statement with the words of deep gratitude to the great friend of uh, the Ukrainian people, uh, to the Speaker of the Swedish Parliament of Riksdag, to Andreas Norlén.
Я окремо от хочу подякувати за організацію, за блискучу організацію четвертого парламентського саміту Кримської платформи і за те, що ти, дорогий друже, вклав в цю організацію всю свою душу і всю майстерність усіх твоїх працівників, які зробили винятковим цей захід.
And also taking this opportunity, I would like to thank you for the brilliant organization of this uh, summit, and you invested all your best efforts, all your heart into this event. And also I would like to thank all your team uh, that brilliantly uh, prepared this uh, event on the exceptional level.
Просто потрібно тільки вдуматися, що майже сімдесят парламентських делегацій з усього світу, з усіх континентів сьогодні були присутні тут, в Швеції, і говорили вони про Крим, говорили про Україну, говорили про демократію.
Uh, just thinking about it, uh, almost seventy delegations from all over the world, from uh, all continents of the world, were present here today in the Swedish Parliament in order to discuss Crimea, to discuss Ukraine and the issue of democracy.
Окремо я дуже дякую за ті чіткі і зрозумілі меседжі, які передавали учасники сьогоднішнього саміту для усього світу. Головним з цих меседжів є те, що вони разом з Україною, що вони підтримують територіальну цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави.
And I'm also very grateful for the clear messages that I heard today from uh, the speakers from all over the world. And uh, the main message is that they are together with Ukraine, uh, that they support the territorial integrity, sovereignty and independence of Ukraine.
Окремо мені дуже приємно, що сьогодні в цьому залі не було жодних вагань щодо того, хто є агресором у цій війні і на кого повинен бути спрямований світовий тиск. Всі однозначно висловилися, що винним за цю війну є Російська Федерація, і саме вона повинна разом з її очільником, злочинцем Путіним, претерпіти всі негаразди і всі питання, пов'язані з юридичною відповідальністю за розв'язану нею війну.
And I'm also very happy that there was no hesitation today in this hall when it comes to uh, who uh, is uh, uh, the, uh, who is to blame for the situation and who the aggressor is and who the pressure should be applied against. And uh, we all agreed that it is the Russian Federation that is guilty for this war, together with uh, Putin, uh, who is a criminal. And uh, it is Rus- the Russian Federation and Putin that must be uh, brought to uh, uh, legal responsibility for all the actions.
Окремо я от хочу подякувати за те, що питання Криму також однозначно було сприйнято усіма присутніми, що Крим – це Україна, Крим – це частина української держави, і е, війна, вона завершується тоді, коли Крим буде повернуто до територіальної цілісності України.
And I'm also very grateful to all the participants uh, of uh, this uh, forum uh, that they unanimously recognized that Crimea is Ukraine, that uh, Crimea is the inseparable part of Ukraine, uh, and uh, that the war will be over only once Crimea returns to Ukraine.
Тому ще раз, дорогий Андреас, я хочу подякувати тобі, хочу подякувати усім учасникам, які знайшли можливість сьогодні приїхати чи прислати свої меседжі, і за те, що ви разом з Україною. Дякую.
Uh, so once again, I would like to thank you, dear Andreas, and to thank all the participants who came here and shared their messages of being together with Ukraine. Thank you.
Well, questions?
Thank you very much. Yeah, there is now time for a few questions. If you have a question, please raise your hand.
Кілька ем, питань, які ви можете задати. Якщо у вас є питання, будь ласка, піднесіть руку. І коли ви задаєте питання, будь ласка, використовуйте мікрофон, який знаходиться перед вами, натискаючи на кнопку. І, будь ласка, також кажіть ваше ім'я, прізвище перед тим, як задасте питання.
Я думаю, що ми все сказали, ніхто не хоче задавати питань. Тоді я хочу подякувати е, вам за те, що ви присутні на цій прес-конференції. Ми ще раз хочемо підтвердити, що ми вважаємо, що це є важливо як політично, і також з точки зору солідарності ще більше ніж третина країн світу вирішили прийняти участь у цьому саміті, і це показує, що парламентарська підтримка Україні є надзвичайно сильною і що це не змінилося. Дуже дякую вам. Дякую, і якщо ви хочете мати індивідуальне інтерв'ю, це буде також можливим. Будь ласка.